Порядок денний асоціації та угоди Україна-ЄС по-черкаськи. Держава вже кількаріч активно реформується та узаконюється для імплементації угоди. У черговому сюжеті з циклу «Ми Європа» наші журналісти спробували прослідкувати, як це впливає на життя черкащан. Що з'ясували, Ірина Малюкова переповість.
сімдесят чотири сторінки дванадцятим кеглем. Це звіт урядового офісу з питань євроінтеграції, секретаріату Кабміну про виконання порядку денного асоціації та угоди Україна-ЄС. І це лише за перше півріччя цього року. Ми ж розглянемо провідні аспекти у проекції на Черкащину. Однією з чи не найважливіших у єврорегламенті є реформа антикорупційна. Аби запобігти відповідним злочинам, утворили чотири нові органи. Також внесли зміни до декількох законів. Серед них і зміни в декларуванні. Раніше чиновники та місцеві депутати свої декларації про доходи викладали за бажанням власним, тому на сайті Черкаської міськради їх лише з десяток, то нині за законодавчим.
Вже до першого квітня наступного року мають подати декларації в обов'язковому порядку депутати Черкаської міської ради та працівники міськвиконкому за вже дві тисячі шістнадцятий рік.
Внесла клопоту й водночас користь в роботу черкаських чиновників реформа публічних закупівель. Навесні депутати зі скандалами все ж проголосували за Прозоро. Відтак товари, послуги дорожчі двохсот тисяч гривень та роботи в понад півтора мільйони мають проходити через систему електронних закупівель, що за адекватної роботи практично унеможливлює корупційну складову.
На жаль, рішення виконується не так, як хотілося б нам, оскільки і замовники його саботують, не подають заявки на закупівлі. І також хотілося б звернутися до бізнесу, тому що дуже мало підприємців, юридичних осіб, які користуються можливістю і працюють відповідно з бюджетом через систему закупівель.
Подбали українські владці про зміцнення місцевого самоврядування. Задля цього передбачили субвенцію із державного бюджету місцевим для об'єднання територіальних громад. Відтак, скажімо, лише Черкаське Білозір'я цьогоріч отримало вісім мільйонів гривень. Але черкаські чиновники радять іншим селам об'єднуватися швидше.
Ресурс, який держава виділяє на підтримку об'єднаних територіальних громад, він, цифра, вона не змінюється, але територіальних громад становиться більше. І та сума, яку могли, могла б отримати новостворена громада в цьому році, вона відрізняється від тієї, яка буде в наступному році. Вона буде значно меншою.
Ще глибше реформували цьогоріч і поліцію. Працівники обласного управління вже на понад дев'яносто відсотків пройшли переатестацію. Та аби розпочати конкурсний набір, набір на службу перевести на посаду з більшим обсягом роботи, потрібно ще створити поліцейську комісію. До неї мають увійти п'ять осіб.
Це представник, перш за все, міністра внутрішніх справ, представник голови Національної поліції, представник територіального органу, тобто самого головного управління Національної поліції в Черкаській області, це вже три особи, і два представника громадськості, які будуть, які обираються сесією обласної ради. На жаль, поліцейська комісія в Черкаській області не створена, але ми вже, скажімо так, на етапі закінчення.
Нині на порядку денному близько сотні питань. За пріоритет – виконання судової та продовження втілення децентралізаційної реформи. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.